Добрий вечір. Сьогодні з нами Дакота. Можливо, ви бачили вже коротке відео, де я розповідала, що її знайшла в центрі. Вона загубилася, втекла від власника. Ми вияснили цю ситуацію, подзвонили, запитали. Він її бере з собою в центр, правда, без повідка. Ну і зрозуміло, що собака буде кудись бігти і лишатися, чи втікати, чи ще щось.
Лишатися десь.
Ну, ми попросили так його не робити. Сім'я непогана, вони про неї дбають. Вона виросла, тьотьошка 20 кілограм, щоб ви розуміли, вона більше Менді, хоча вони тоді були на рівні. Менді, видно, у мене вже не виросте, дивлячись на Дакоту, <laughs> бо вони одногодки. А Дакота така, як Герда, ну, тобто нормальна велика собака. Щоб ви розуміли. Хтось пише коментарі, там, дякую, що забрали. Ми забрали тимчасово в гараж, в темний, та, щоб вирішити це питання, чи потрібна вона власникам, чи не потрібна.
Угу.
Ми вирішили це питання, вони забирають її назад. Надіємося, що вони не будуть випускати її на самовигул. Та.
Не то, що надіємося, ми заохочуємо.
Ми заохочуємо, ми просимо і говоримо про ці наслідки. Її гарно годують. Те, що вона гарно їла, це ще не означає, ми не знаємо, коли вона там загубилась.
Угу.
Да? Її гарно годують, по ній видно, що вона не ображена, не обіжена, не скелет собака, да? Дакотка. І хтось пише, треба тщательніше перевіряти сім'ї. Люди, <laughs> хочу спеціально, Тетяна, для вас це пояснити.
Пояснити.
Ми не з міста. Ну, в смислі, ми з міста, але ми зараз живемо в селищі, розумієте? Селищі в оточенні інших маленьких сіл. Люди беруть собак в буду на ланцюг. 90%, 99% собак люди беруть в буду на ланцюг. Да? Когось, як у неї був вольєрчик, в неї, до речі, був вольєрчик такий імпровізований.
Угу.
Вона там бігала, це ми знаємо, бо недалеко відносно вона від нас живе, ми там буваємо, проїжджаємо.
Угу. Ми попросили їх там прив'язати, там, де, ну, краще для неї буде.
Да. Да, там більше місця побігати було, і ми не раз приїжджали, щоб ну, там таблетку дати, паспорт віддати, тобто ми в курсі.
Да. Проїжджали мимо.
І чоловіка цього ми зустрічаємо частенько, я там, ну, бо він тут теж недалеко будується.
Угу.
То, в принципі, це нормальна сім'я для наших умов проживання, розумієте? Це нормальна сім'я. Ну, немає у нас кращих, ну, не беруть у нас собак для життя в хаті.
Угу.
Ну, знаєте, ви пишете таке відчуття, що ви в селі ніколи не були.
Да. От ні, да, ні, да, давайте так, реально.
Ну, ні, ну, може, ви і виросли в місті, я не спорю, може, ви містянка, ви там чи інші, ті, хто кажуть, що там собаки в квартирах. Чесно, ну, нема у нас такого.
А я може зараз я переключусь секунду. Зараз я теж появлюся в кадр, отак поставимо, щоб ми бачили і Лена, і я. Ну, з того, що ми розповідаємо, ми реально живемо в селі, можна так сказати. Чому? Тому що це хоча селище, але тут, ну, 150 квартир може на все селище. Але цих 150 квартир є кішки, є люди, яким взагалі тварини не треба, є люди, які
Ну, в основному.
В основному я помітила, що є люди, в яких взагалі немає тварин в квартирі.
Трує. Є, да. Відсотків 10 з цих 150 квартир, ну, які я так, може, образно і загнув навіть, які навіть не люблять і труять тварин.
Та може і немає.
Це я знаю, тому що я знаю особисто цих людей. Ви повірте, ми живемо серед цих людей. Далі. Всі інші люди живуть в приватному секторі. Приватний сектор – це будка, ланцюг, вольєр рідко в кого є.
Ну, хіба що це у багатих людей, в кого є вівчарки, я бачила, є вольєри, да.
Декілька. Були великі тварини. Були великі тварини, де вони тримали.
Ну, все, ну це одиниці тих вольєрів, ніхто їх не робить, бо це затратно, вважають, що нормально і так, скажімо так. Ну.
В нас, навпаки, в деяких людей в селі вважають, що вольєр сковує ланцюг на повітрі, да, там не треба. Хоча в кого на що є бажання і можливості. Ми нікого не судимо, ми засуджуємо жорстоке ставлення. А в тих умовах, де ми знаходимося, це найкраще для них, навіть для Дакоти, про яку ми знімаємо сьогодні відео. Чому, поясню, да, я скажу ще, щоб не забути, важливо. Якщо ви подивіться на блогерів українських, скільки вони за рік прилаштували собак. І вам зразу стане ясно все. А знаєте чому? Тому що ви побачите 1, 2, 3, 10 максимум. За рік. За рік. А чому? Тому що собак не беруть, особливо великих порід. Такі як Дакота, це навіть у нас чудо, що ми прилаштували її.
Ну, і якщо беруть, я доповню Дениса, да, це ми говоримо про притулки в містах, чи там під містом Києвом є багато притулків, да, то, звісно, ті притулки віддають собаку найкращі умови, в квартирне утримання, чи да, з договором, чи в дворі, тобто не на ланцюг.
Угу. З договором, напевно.
І я їх розумію, я їх підтримую, тому що вони мають де цих тварин тримати, розумієте? Вони тримають їх в вольєрах, вони хочуть для них кращого. Через то вони видають найкращому. У нас нема де тримати, зрозумійте, ми не притулок, ми прості люди, які орендуємо квартиру, ми живемо в квартирі, ми її орендуємо. У нас нема приватного будинку, у нас нема притулку, розумієте, наші собаки, ну, коти на перетримці. Ну, тимчасові, теж ми не можемо їх тримати руками, розумієте?
Тимчасові.
І то оці собаки, вони реально застряють руками, буває, от Герда, наприклад, да?
8-9 місяців десь, да?
Ну, та де більше року я дивила.
Трохи більше року там.
Ну, просто ви розумієте, да, це все, <laughs> це нелегко. Тобто ми не притулок. Якщо в притулку є можливість довго тримати тваринку, щоб найкращі умови, супер, але не забувайте, ми звичайні люди, які рятуємо, звичайні пересічні люди, які рятують тварин.
Да.
Да, ми приділяємо цьому багато часу, але ми не можемо зробити більше. Як би нам не хотілося, мені дуже хочеться ідеальні умови і для неї, і для інших тварин. Ну немає їх тут, розумієте? Або ми беремо собаку, да, тобто ми її рятуємо, вакцинуємо, там, обробляємо, віддаємо всім, або ми проходимо повз, або ми просто її не беремо, і завтра її вже не буде, скоріше всього.
Угу.
Тому що, опять Денис сказав, які в нас люди.
А тепер продовжу ту думку основну, яку хотів сказати. Це вже я говорив десь півроку назад у відео.
Це після спілкування з одним блогером теж українським, в нього набагато більше підписників там в Ютубі, в Інстаграмі, ніж у нас. Суть. Якщо би ми брали прилаштувати тварину в ідеальні умови, то ми би ото все, що ви бачите на нашому каналі, не знімали, не показували. Чому? Тому що людина, яка взяла одну собаку до себе в квартиру чи там в приватний будинок і півроку її прилаштовує, вона по смітниках не їздить годувати, знімати відео, ловити на стерилізацію, прилаштовувати, лікувати збитих, покалічених, покусаних. Ви подивіться, що за останні півтора місяця в нас на каналі відбувається.
Що відбувається? Просто.
Кошенят більше 30 було уже за місяць викинутих.
Це жесть.
Далі собак до 10.
Да, так і є.
Не встигли ми цуценят, ну, нічого ми з цуценятами ще не зробили, наприклад, да, там лікувати чи прилаштовувати, фотографувати чи знімати відео. Тут уже їхню мамку цих цуценят отруїли. Все, моя робота, там це і Ленині якісь плани, все, ми кожен вечір, кожен ранок ідемо, колемо, лікуємо, шукаємо лікарку, бо тому що, ну, або нашого ветеринара нема на місці, до міста доїхати, ну,
Ну, 50 кілометрів. У нас немає на місці ветеринарної клініки.
ветеринарної клініки.
Ви кажете, там, біоветеринар. Яку? <laughs> Її немає, а пересування зараз обмежене. Я зараз не водій, я лише вчусь їздити трошечки, розумієте? Я не можу з 50 кілометрів поїхати.
Да. Сама поки що. Але я до того, що хто з вас, навіть тих, хто нас дивиться, готовий взяти свій автомобіль, виділити півдня часу, поїхати з собакою, заправити, це все. Добре, да, є деколи кошти, які люди, ви, підписники наші, за це вам вдячні, скидаєте на поїздку. Але навіть буває з коштами, які вже є на поїздку чи на лікування, не можна знайти людину, яка повезе.
Да.
Або якщо й везе, то називає деколи суми. Ну, знаєте, ми, наприклад, коли їхали, ми брали тільки на заправку, щоб ну, максимально швидко завести тварину, там навіть в Житомир. Ми до Києва не доїжджали ще, бо все рішалося в тих місцевості, де ми. А люди називають втридорого ціни. Лена в шоці, я в шоці, бо ми розуміємо, що це, ну, пов'язано з спасінням тварини. І отак. І не можемо ми це зробити. Тому люди, які беруть одну тварину, це одне. Вони можуть прилаштовувати півроку, рік там, в будинок, в квартиру, там, свобода, воля, да, це класно. У нас є теж на каналі такі випадки, коли у нас люди так забирають.
Да.
Але потік тварин настільки великий, що ми змушені... Наша ціль основна – брати для того, щоб прилаштувати, знайти сім'ю.
Ну, і основна взагалі-то наша стерилізація, да? Ми взялися за стерилізацію в нашій території, бо ніхто тут ніколи не стерилізував. Ми 4 роки активно стерилізуємо безпритульних тварин. В основному всі стерилізовані, ті, що ми віддали, це завдяки вашим донатам. Один раз влада нам допомогла, всього один раз на 50, там 47 собак зробили. Все, за 4 роки більше нам ніхто В цьому не допомагав. Прості люди по 100-200 гривень, збирається на карточку якась певна сума, щоб було не соромно покликати ветеринара, бо ж, ну, розумієте, да?
Да, да. Дорога.
100 кілометрів туди і назад. І це 100 за раз, на наступний день вона знов їде, мені їх привозить, знов 100 кілометрів. І вона не бере за дорогу, розумієте? Тобто їй треба якийсь об'єм тваринок, щоб вона могла це все собі відбити. Ну, бо ж теж людина, ну, без цього ніяк.
Да, ви це бачите все, що ми робимо.
Тобто це основне, це прилаштування, це вже додатково. Ми просто побачили, що треба їх кудись дівати, ну, треба прилаштовувати, бо просто неміряна кількість. Робимо, що можемо. Ось, наприклад, вчора знайшли цю Дакоту і викинули нове цуценя. <laughs> Сидить така воно огроменно стало.
Да, вона велика <laughs> машина, вже в ногах не поміщається.
І викинули нове цуценя. Десь воно вже побігло, вже його шукають, бо хтось хоче забрати, розумієте, де воно, що воно, це цуценя. От, десь бігає. Найдеться, не найдеться. Щоб ви розуміли, через день. Через день. Там кошеня. Сьогодні кішка-мамочка побачила нарешті, як вона виглядить, щоб її ловити.
Велика ця.
В неї 5 кошенят. Куди їх діти 5? І напевно, що там з них всі 3 чи не всі дівки, представте.
Ну, хай там половина даже, то ж.
А ніхто не хоче, навіть стерилізоване не хоче, тому що тварин стільки, як у них через хату вони народжуються. Вони в сусіда краще візьмуть, свої родички вони візьмуть. Нащо їм волонтера брати?
Та не всі знають нас, зрозуміло.
<laughs>
Нас не всі знають. Не всі.
Ну, краще у рідні візьмуть, яка плодить, чим у якоїсь невідомої тьоті.
Да. Або ну, не важно. Це не так важливо. Важливо те, що
Ну, чого не важливо?
я маю на увазі.
Важливо з тої сторони, тому що ми не можемо прилаштувати, бо є конкуренція. Якщо ви не стерилізуєте домашніх тварин, є конкуренція для безпритульних. Їм вже дому просто немає.
Да. Тому давайте так. Ви почули нашу історію про те, чому ми прилаштовуємо в села на повідець, на ланцюг, тому що варіантів немає. Ну, наприклад, якщо б ви жили в селі, а не в Києві, в Житомирі там, чи в інших містах, нас з Харкова дивляться, нас дивляться з-за кордону люди. Якщо ви живете в селі, то куди ви будете прилаштовувати? Та вас в сусідньому селі вже ніхто не знає, да, наприклад. Не то, що, як Лена каже, скоріше в сусіда візьмуть чи в родича собаку. Нас не знають, наприклад, всі. А ті, що нас знають, дзвонять нам, пишуть, ми візьмемо, кажуть умови, візьмемо тільки 5 кілограм собачку, 4 кілограма.
Чи після стерилізації тільки заберемо?
А да. А ми думаємо, да, ми йдемо на це.
Ну, і ти йдеш. Ну, ти йдеш на ці умови, да, це неприятно, тому що ти знаєш, що людина може сама заплатити за стерилізацію, бо це не бідна людина. Але ти йдеш, бо ти знаєш, що вона не заплатить, вона не потратить ні копійки.
Да.
<laughs> Розумієте? Ну,
І ми з комом в горлі робимо це. Бо тому що, дивіться, знову ж таки, ми це не за свій кошт робимо. Ви скидаєте, допомагаєте нам на стерилізацію безпритульних тварин. Ця тварина, от як Дакота, була на момент, коли ми з нею зустрілися, зловили її, там десь знайшли голодну, холодну. Вона безпритульна. Ми її стерилізуємо.
Четверо їх було.
Ну я просто момент, да.
Цуценяток, да. Одне не дожило до ранку, бо було дуже холодно, і лишилось три дівки.
Це що в містечку в підвалі.
Чи ж в підвалі санстанції, на порозі санстанції їх лишили.
Ще. Подивіться наші відео, знайдіть. Можливо, ми там скинемо в Лена спробую закріпити в першому коментарі ссылочку на...
А, коментарі може, да.
Да. То дивіться. Тобто,
Побачите, да, хто вона така, ви будете в шоці.
я до того, що в той момент ми стерилізуємо за кошти небайдужих людей. А на момент, коли людина дзвонить нам, чи хтось хоче забрати, вони нам не кажуть, можливо, яку тварину чи ще щось. А дехто заказує, а в нас таких немає. І деколи ми з комом в горлі, бо як Лена каже, знаємо, що ці люди не бідні. Але що робити? Тому що іншого навіть якщо ці небідні люди візьмуть іншу собаку, не в нас, ну, безпритульну там, да, вони не стерилізують, вона народить, і як думаєте, куди цуценят?
Ну, не візьмуть вони, да. Назад сюди, до нас.
Одне-два прилаштують. Якщо не вб'ють, якщо совісті не, ну, ще є совість, да, ну, не вб'ють, не втоплять, не отруять, то викинуть. Викинуть. У нас є жінка, яка нам прямо в лице каже, розкину там в центрі, в базарі.
Сусідка каже, кішка прибилася.
Да, ну,
Ми питаємо, як давно?
да.
10 років як прибилась.
І родить.
Уявіть, 10 років, 2-3 рази на год вона родить, вона й не стерилізує, тому що їй жалко, напевно, грошей.
Ну, ще можна сказати, да, казала, що дуже дорого. 1,5 тисячі. Тоді, коли 600 гривень.
Тоді було 600 гривень.
Це...
Розумієте? Якби вона підійшла і сказала: Лена, я хочу стерилізувати кішку, слухайте, ну мені дорого, у мене немає грошей. Ви думаєте, я би відмовилась, чим вона мені буде розкидати їх біля мене? І, до речі, оці останні, я щось впевнена, що це вона порозкидала їх.
І потім Лена. Ну, ми, до речі, я ще раз переговорю.
Розумієте? Сьогодні її бачу, і тако дивлюсь на неї, чесно.
Я ще раз переговорю з нею, запропоную. Ну, дивіться, стоп, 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 Ленчик, я хотів важливу думку сказати.
І мене ж прям...
Якщо у вас є родичі, бабусі, дідусі, мами, батьки, просто знайомі, давайте допомагайте їм, заохочуйте стерилізувати своїх домашніх тварин.
Поможіть, да.
Чому? Тому що ви поїдете в місто, вони тварин люблять, годують, але вони в них родяться. І 10 котів чи 10 собак вони тримати не будуть. І тільки вони родяться, вони або їх убивають, або викидають, ну, як не нам, то комусь іншим. А якщо не ну, на смітник або там десь на дорозі, представте, ми їдемо і ми по дорозі підбираємо тварин. Знаєте, скільки було раз так, що стаєш на дорозі кинути сосисочку чи там корму насипати, потім Лена плаче, і я, ну, понятно, у мене те саме всередині, що у Лени ззовні в очах. Заберемо, і вона біжить за нами, все забираємо. І, ну, і отакого, ну, десятки випадків. І якщо б ми брали тільки для прилаштування в квартиру, ми би не 100 тварин в рік прилаштовували, а одну-дві, бо тому що, ви бачите, Дору взяли, красуня, неземна красота. Хто її всі лайкають, всі красива, там гарна, хаски, лабрадор, кожушок, чорнишка така. Ніхто не сказав, я б хотіла чи хотів таку собаку. Ні з Києва, ні з Житомира, ні з інших міст. Ми готові там, ну я не знаю, посприяти в доїзді тварини навіть. Є люди, які до нас приїжджали за тваринами, за кошенятком до нас наші знайомі вже приїжджали. Ну приємно, з Києва, да? Люди захотіли тваринку, підтримали нас, да, нашу працю.
Це приємні такі моменти. Але є й, ну, на місці ніхто не може, ніхто не хоче. Навіть на ланцюг ніхто не хоче, бо тварину 20 кг треба чимось годувати. Добре, що цю взяли козу, але відпускають її, бігає не там, де треба. А можуть отруїти, можуть вдарити, може машина збити.
Гарно. <clears throat>
Бо вона, якщо вона в хаті, ну там біля будинку живе, вона, знаєте, як дитя, яке ніколи не бачило вулиці. Мотоцикла там, наприклад, і можуть збити. І що потім? І ми з Леною перші, хто пробіжить, бо тому що нікому не треба. Знаєте, як у нас? Збили тварину, от порізали кішку, попала десь там під... Це взагалі історія жахлива.
Але добре, ці люди привезли до ветеринара, да.
Ну, я хотів сказати, не зациклюватися на ці. Щось відбулося з твариною, да? Що роблять? Денис, Лена, ви знаєте, ви займаєтеся, ану поможіть, ану заберіть. Навіть людина, яка годує там якусь тваринку, може сказати, та ви заберіть, я ж куди я заберу, чи ще щось.
Угу.
І що нам робити? А у нас вже отако. І ви, ну от це крик душі, момент такий, да? І в Лени те саме. Зараз включу, може, ну так теж більш-менш.
Просто щоб ви розуміли, яка ситуація. Ви пишете, я розумію, що ви не розумієте всієї ситуації, яка відбувається у нас.
Да. Де ми, хто ми, що, як.
Да, і через то ми хочемо просто пояснити вам, щоб ви розуміли, да, в яких умовах ми живемо, як ми, ну, ми не можемо зробити більше, чим ми робимо зараз. Да, є одиниці собак, яким ми зробили документи, але вони місяцями сидять. Місяцями. Ось Кендічка взаді.
От <laughs>
Ми її просто купали і положили в чисту переносочку її, щоб, ну,
Вона готується до поїздки.
до відправки в Берлін. Да, буквально кілька днів і вона буде їхати. Зараз все підготуємо. Ну, нервую, завжди нервую перед поїздкою, щоб воно все склалося, все поїхало. Сім'я супер. Насчет цього, да, вже живе моя Сьюзі, я впевнена, в цій сім'ї все буде добре, да, але просто оці
У них уже живе одна наша. Людина питає сама про тварин.
підготовка ця трошки, воно важке трошки, ти знаєте, ну, бо переживаєш.
Да. А що важке, бо тому що документи в останній момент робляться, це все.
То документи, там якісь нюанси, зараз треба договор сісти зробити.
Затримка пошти, договір, ой.
Треба все, сумочка вже складена. Ну, тобто ці моменти. Завтра їду в місто, бо треба пропечатати її паспорт, бо нема печаток. Це місто 50 кіло. Хто мені його тут буде печатати?
А ще такий момент, зараз за цією чудом цим ніхто не приїде, нам її треба десь покласти.
Ой.
Да, він не взяв трубку, зараз її треба погодувати, вона дивиться на мене.
Бо він не бере трубку.
Що, не дати їсти чи випустити? А у нас дві тут і ще три, да.
Ну, вже це треба до Дори з Мелінди, а вони вже розриваються. Вони хочуть в туалет, і вони, знаєте, третю не дуже хочуть до себе. Вони такі скандалістки.
Яке третю, кажу.
А куди?
Вона буде стресувати, бо тому що ті гавкають, ті дуріють там, да.
Ну, або назад завеземо в гараж. Я не знаю, зараз будемо щось рішати, може він перезвонить.
Ну, от уявіть собі, треба у великій клітці тримати в гаражі, і тварина, ну, в темному гаражі, ну, це не варіант.
Ні, ну це теж не варіант, це тимчасово просто.
Це тимчасово. Але я ж кажу, це вже 2 дня треба годувати. Бо вчора ми знайшли, чекаємо, людина подзвонить, скаже, я шукаю свою тварину. Ні, звісно, ні. Дзвониш, а, хто це, хто це? Ага, да, помню.
Таке, добре, йдемо рішати, йдемо перевіряти цих.
19 хвилин відео. Хто додивився до цього моменту, дякуємо.
Дякую.
Якщо ви дивитеся нас постійно, то да, поставте лайк, прокоментуйте, не проходьте повз цього відео.
Поставте лайк.
Напишіть, що думаєте. Багато хто дивиться, не підписаний, багато хто дивиться, не коментує. А я своєму знайомому, який на моєму каналі підписаний, сказав, кажу, що ти не пишеш коментарі мені? А що треба? Я кажу, це те саме, що прийти і не поздороватися. Тобто ви прийшли подивитися відео, то привітайтесь, напишіть привіт, звідки там. Ви там то.
І дивіться, сердечки, всякі смайлики не зараховуються як коментарі.
<laughs> Ні, ну...
Ну, мені дуже часто там сердечки чи ще щось, це не зараховується, ну.
Хоча ми за це вдячні, бо це теж ваш час. Але напишіть 2-3 слова, бо якби не то, що не зараховується, воно зараховується, як Лена каже, але краще, коли це коментарі, якісь фрази, воно рейтинг відео тоді рекомендується, більше людей можуть дивитися.
Ну, воно якось там не піднімає, да, я. Угу.
Підписуйте своїх друзів, знайомих, родичів, скидайте їм силочки, хто нас знає. Хто не хоче дивитися, хто не хоче скидати, не хоче заморачуватися, ну, це ваше право. Ми робимо те, що робимо, скільки нам це дозволяють наші можливості. Вам дякуємо, що додивилися. Всім гарного вечора, всім пока.
Пока.